I am your coach, Jim showing you how to unlock limitless motivation your actions.
Сьогодні я розповім вам, як ви можете розкрити свою безмежну мотивацію, щоб досягти неймовірних результатів у будь-якій справі.
It's really the top. A lot of times people struggle with this.
Більшість людей, коли необхідно виконати якусь роботу, вважають за краще відкласти її на потім, максимально тягнуть час і роблять все можливе, щоб якомога довше не приступати до цієї роботи.
They they procrastinate. You relate to this? Something that's really important you need to learn or you need to do, that you put those things aside.
Подумай, чи маєш ти якимось чином відношення до таких людей?
Now, I have a belief that it's important to train yourself to do difficult things.
Можливо, прямо зараз є щось по-справжньому важливе, що тобі потрібно зробити.
What do I mean by that?
Або чому тобі потрібно навчитися, але ти раз по раз відкладаєш ці речі на потім.
Sometimes it's easy to put things off. It's always easy to, easy to not do the difficult thing or to have that difficult conversation or to do the deep work.
За роки своєї роботи я виявив дуже важливе правило, що треба привчати себе робити складні речі. Що я маю на увазі під цим?
Remember this, I think Jim Rohn said this, what you practice in private, you're rewarded for in public.
Не складає особливих труднощів відкласти щось на потім. Дуже легко не робити того, що здається важким.
The challenge is you want to be limitless.
Нехай це буде звичайний телефонний дзвінок, який тобі потрібно зробити, або дослідницька робота, яку потрібно виконати.
You have to train yourself to get in that state. Remember, it's not just about mental intelligence, mental intelligence.
Джим Рон одного разу сказав: ви будете публічно нагороджені за те, що практикуєте в приватному порядку.
And how do you build fitness? You go to the gym. So I'm taking you to the mental gym, and part of it is training yourself to look at a difficult task and get excited, get motivated.
Але щоб увійти в цей стан, тобі необхідна мотивація. А щоб виробити у себе безмежну мотивацію, тобі потрібно тренувати себе.
Now, why? What's the payoff? What I believe is if you take the easy road every single time, you never develop the strength that you need to overcome.
Щоб досягти результатів, потрібно мати не тільки розумовий інтелект, а й розумову підготовленість. І основна частина цього процесу полягає в тому, щоб навчити себе дивитися на важке завдання з натхненням.
It's like exercise. It's reset your whole body. Reset use it. And a lot of times we can do that physically, but also mentally, where we check off.
Тобі потрібно представити кінцеву мету і виграш, який ти отримаєш наприкінці.
What I want you to do is to retrain your brain to look at a difficult task and get excited as if you're looking at an opportunity to get more fit.
Тому що на основі свого досвіду я можу сказати, що якщо ти постійно йтимеш легким шляхом, тобі не вдасться набратися сил, щоб підтримувати свою ментальну форму.
Just like when you go to the gym, you don't look at the treadmill or the weights and take advantage.
Що тобі необхідно зробити? Так це перепрограмувати свій мозок так, щоб у будь-якому складному завданні ти бачив ніщо інше як можливості, завдяки яким ти зможеш отримати нові знання, освоїти нові навички, кинути виклик та стати кращою версією себе, тому що будь-які виклики ведуть до змін.
You look at it as an opportunity to challenge yourself to grow. Because with challenge leads to change. In fact, difficult times, define you, they can diminish you, or they can develop. So part of having a limitless motivation is to train yourself emotionally to take on difficult tasks, because when you do difficult tasks, you get strength to plow through the times when you really need to have that resource available to you.
Тому одна із складових розвитку безмежної мотивації полягає в тому, щоб тренувати себе на розумовому та емоційному рівні, щоб бачити можливості та братися за складні завдання, які зможуть вивести тебе на зовсім інший рівень.
For example, taking a cold shower.
Бо виконання саме таких важких завдань наділятиме тебе тим необхідним ресурсом, який відіграє ключову роль у досягненні твого успіху.
Jim, I, I love you up to this point, but I really like cold. Why are you talking about taking cold showers? Well, here's the thing.
І наступного разу, коли перед тобою виникатимуть якісь труднощі, у тебе вже буде необхідна розумова підготовленість, яка допоможе тобі впоратися з будь-якими завданнями.
Research suggests that when you take cold showers, it lowers inflammation in your body. It helps to reset your nervous system. It's very difficult. I don't like the cold.
Вже неодноразово доведено, що якщо робити все найпростіше, життя від цього стає лише важче.
You know what I'll do in the morning? I'm gonna talk about small steps in my morning routine to jumpstart my brain.
Якщо ти постійно відкладаєш справи на потім, якщо ти проводиш увесь свій час за найпростішими речами, як, наприклад, перегляд телевізора, то в довгостроковій перспективі твоє життя стане дуже важким.
What energized suggests that when you take cold showers, it lowers inflammation in your body. It helps to reset your nervous system. It's very difficult about small steps and my morning routine to jumpstart my brain.
Але якщо в той же час ти привчиш робити себе важкі речі, то твоє життя стане набагато простіше.
What energizes individuals in taking a cold shower, even if it's just ten seconds ten seconds warm, what it does, not only get the health benefits from it, You also train yourself to things.
Саме в цьому полягає основна робота, яка допоможе тобі виробити безмежну мотивацію. І зараз я поділюся з тобою однією важливою формулою.
So when you do difficult things in your life throughout the having that difficult or showing up for that meeting or that
Мотивація дорівнює цілеспрямованості, помноженій на маленькі кроки, помножені на енергію. Що це означає? Це означає, що для того, щоб отримати безмежну мотивацію, потрібно мати чітке бачення своєї кінцевої мети.
have that mental I believe that if you just do the easy things in life, life becomes hard.
Пам'ятай, що конкретні причини приносять конкретний результат.
If you just put things off, which is reap results.
Це справжня формула успіху, яка йде від твого розуму до твого серця, а потім виявляється в твоїх конкретних діях.
That's a success formula goes from your head to your heart to your hand. You can visualize your goals, your deep desires and dreams in your head.
Ти можеш візуалізувати свої цілі, свої найпотаємніші бажання і мрії у себе в голові.
If you're not acting with your hands, you're procrastinating or you're self-sabotaging, usually what's missing is the second hitch, which is what?
Але якщо твої дії не будуть щирими, то ти просто почнеш прокрастинувати або займатися самоботажем.
Heart.
А щоб цього уникнути, потрібна сполучна ланка між розумом і твоїми діями.
Metaphorically, your heart is what? Those are the feelings, those are the emotions. Going back, back to my story, remember I had that bucket list, and a lot of things on that bucket list were things I wanted to do for my family.
Саме цією ланкою є твоє серце. Твоє серце – це і є ті самі почуття та емоції, про які я згадував раніше, і які тобі потрібно тренувати.
That was high leverage to get me to do difficult things.
Тому головна мета цієї роботи – це підвищити свою чутливість і повністю поринути в емоції, пов'язані з будь-якою справою, яку тобі необхідно виконати.
And so the purpose of this session is desensitize yourself, fully associate yourself to the emotion. How do you do that?
Як це можна зробити?
How do you get yourself motivated to read a book each day?
Як мотивувати себе на ті речі, які спочатку здаються важкими?
How do you motivate yourself to do something that is initially difficult?
Наприклад, як мотивувати себе на те, щоби щодня приділяти час на читання книг?
And again, the formula for me is small steps times energy.
І знову ж таки, ця формула дуже проста. Маленькі кроки множаться на енергію, але все починається з того, що ти маєш чітку мету.
So start with first having a clear purpose.
І саме тут ми говоримо про емоційний інтелект.
This is where we talk about emotional intelligence.
Для початку тобі потрібно запитати себе, а що я від цього виграю?
Starter is asking yourself a question.
Які переваги, задоволення та нагороди я за це отримаю?
What will I gain from doing this? What will I by doing this work and really living this work?
Як я почуватимуся надалі? Як це вплине на мою роботу, на моє навчання, на стосунки, на мій вибір, на мій добробут?
What are all the benefits, the pleasures, the rewards I'll get?
Як це мати ці безмежні здібності?
How will I feel afterwards? How will it affect my career, my academics, my relationships, my well-being?
Це відчуття нескінченних можливостей і нескінченної енергії. І після цього постарайся побачити не лише ту користь, яку ти отримаєш, а й наслідки від того, якщо ти цього не зробиш.
How will it feel to be able to have these limitless abilities, this sense of possibility, this sense of energy, all these methods where I'm working smart and not just hard?
Не тільки позитив від отримання нагороди, а й той біль, який завдає бездіяльність. Які потенційні наслідки чи біль, який ти відчуєш, якщо не доведеш свою справу до кінця?
And don't just feel the benefits, also feel the consequence.
Якою людиною ти стаєш, коли кидаєш свою справу на півшляху?
Not only the positivity, but what's the pain that comes not taking action?
Одна з моїх улюблених книг – це книга Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей».
What are the potential consequences or the pain you'll feel if you do not follow
І одна з навичок полягає в тому, щоб починати з думкою про кінець.
Who do you become if you do not follow through on something?
Наприклад, ти повертаєшся додому і тебе питають, як минув твій день, і ти негайно відповідаєш: «Сьогодні був найкращий день у моєму житті».
I want you to do this thought experiment with me. I want you to imagine you're at the end of your life. How does that feel? What I want you to do either in the comments on this section or in the private email, is start to with consciousness share your purpose.
Що такого мало статися, щоб твій день став таким чудовим? Постарайся чітко сформулювати конкретну мету, тому що, маючи причину, ти отримуєш результат. І тепер подумай, у чому полягає твоя мета, які причини того, що ти почав щось робити.
What is your purpose? I'm not talking about your passion. Passion is what lights you up. But what's your purpose in doing things?
Це не обов'язково має бути якась глобальна мета, але привчи себе запитувати, чому це важливо, що для мене найважливіше і чому мені потрібно це зробити.
What's your purpose not only in your life, but in your learning endeavors? My passion is what lights me up, but your purpose is what lights other people up.
І ще одна важлива порада.
So my passion is learning.
Вироби звичку робити все найважче.
My purpose is teaching people how to learn.
Тому що в міру того, як ти привчаєш робити себе важкі речі, твоє життя стає легшим, тому що ти стаєш набагато сильніше.
So you may not know this about me, and question, and that's the lesson of this session. After going Coach Kwik.